І знов KRONAS на зв'язку. Ми продовжуємо бесіду з архітекторкою-дизайнеркою приватних та громадських просторів Юлією Грачовою. Сідайте зручніше, дивимось.
Розташування техніки та корпусів кухонних меблів – це технічно складний та водночас приємний момент проєктування. Ми вже обрали стиль кухні та визначили місця, де розташована побутова техніка.
Побутова техніка – це один з основних елементів кухні. Вона буває вбудована, частково вбудована та може стояти окремо. Є також нюанси, які потрібно вписати в кухню. Це витяжні короби, газові котли і колонки.
Газову колонку закривати не можна. Її краще розмістити в окремій зоні, щоб вона не виділялася на фоні кухні. А ось газовий котел можна закрити дверцятами. Тут важливо продумати вентиляцію. Верх та низ такої шафи мають бути відчинені. Такі дверцята можуть бути з решіткою або з перфорацією. Вбудована техніка непомітна і працює дуже тихо. Мікрохвильова та духова піч вбудовані частково. Вони мають вигляд, який був підібраний відповідно дизайну кухні.
Розмірковуємо попередньо і про освітлення, скільки буде джерел світла і де знадобляться додаткові джерела.
Важливо правильно спроєктувати меблі. Це забезпечить оптимальну зручність у кожній функціональній зоні. Плиту, мийку і холодильник ми вже нанесли на схему першими, а далі будемо розташовувати шафки та робочі поверхні. На цьому етапі потрібно подбати про вбудовану техніку. Вибираючи холодильник на кухню, власник житла вирішує, якому віддати перевагу – вбудованому чи звичайному. Обидва мають свої переваги та недоліки. Обирай, що подобається тобі. Варочні поверхні – це верхня частина плити. Вона не поєднана з духовою шафою. Такий прилад монтується в стільницю, займає мінімум місця і добре вписується в будь-який інтер'єр. Вони бувають газові, електричні, комбіновані. Мийки в широкому асортименті виготовляються з металу, з нержавіючої сталі.
Дуже популярна також композитна мийка із штучного каменю.
Форма та колір мийки мають поєднуватися з обладнанням або з матеріалами корпусу меблів.
Витяжка може бути відкритою, може стояти окремо, а може бути й повністю прихована за фасадом. І це ніяк не впливає на функціонал.
Господарі великої кухні можуть розмістити в нижньому ярусі посудомийку, пральну машину і духовку.
Вбудована побутова техніка має ще одну перевагу – дає можливість використовувати засоби різних брендів без втрати єдиного стилю.
Техніка працює як акцент усієї кухні, прикрашає, доповнює і створює ритм.
Важливо звернути увагу на поверхні, матеріали, з яких зроблені прилади, техніка, аксесуари, оскільки поверхні схильні до щоденних впливів жиру, кислот, дрібнодисперсних миючих засобів.
Вільні місця між технікою наповнюються та систематизуються завдяки тумбам, висувним елементам, відкритим полицям. Важливо врахувати габарити простору, висоту цього приміщення та його розміри. Загальна висота кухні залежить від висоти приміщення. У новобудовах зазвичай це значення перебуває в межах 2,5-2,7 метра. Для елітного житла показник може перевищувати 3 метри. Висота нижніх секцій визначається обладнанням, яке буде встановлене внизу. Висота обладнання такого як посудомийна машина, пральна машина, морозильник розраховані на наявність простору 82 см. Якщо додати стільницю, яка зазвичай становить від 2 до 4 см, отримуємо мінімальну висоту до робочої поверхні стільниці 86 см. Оптимальна висота робочої зони неодмінно має підбиратися з урахуванням висоти конкретної людини. Простір між стільницею та низом навісної шафи має бути 50-60 см. Між мийкою та плитою обов'язкова наявність робочої зони 60-90 см. Духовку можна розташувати зверху, на нижньому рівні або під поверхню для варки. Так само вона часто розміщується в тандемі з мікрохвильовою піччю.
Верхній ряд секцій традиційно має глибину не менш 300 мм. Оптимальна глибина навісних шаф складає 300-350 мм. Це зручно для зберігання і не перевантажує простір. Супутня фурнітура та аксесуари мають відповідні розміри.
Також є сенс додатково оснастити шафи сушками для посуду та карго, висувними та поворотними системами для кутових шаф, органайзерами для низьких та глибоких ящиків, а також модульними кошиками для сміття.
Також важливо звернути увагу на цоколь кухні. Це може бути єдиний закритий елемент, який приховує каркас. Можливо встановити кухню на декоративні ніжки, а можна зробити підвісну кухню зовсім без опор.
Що ж, далі буде. Зустрінемося з нашою гостею у наступному відео. А ви не забувайте про лайки та коментарі. Ну й обов'язково підписуйтесь на наш канал. Це KRONAS. До зустрічі!